Dobrý den, vážení přátelé, vážení колеги, dneska se mnou hlava Asociace psychologů, psychoterapeutů a trenerů expertů Наталія Сабліна. Я вас здравím.
Вітаю.
Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні біля мене Наталія Сабліна, голова Асоціації психологів та тренерів-експертів. Я вас сердечно вітаю на цьому підкасті і хочу у вас запитати таке питання. Скажіть, будь ласка, пані Наталю, посттравматичний синдром. Як розпізнати звичайному громадяну, наприклад, якщо це дружина військового, як розпізнати П Т С Р, як, як з'ясувати, що є у цієї дружини, у чоловіка саме ці особливості з психікою?
Дякую за запитання. Дійсно, ми будемо в подальшому мати такі акцент, питання, що ж таке посттравматичний стресовий розлад, як допомогти, чи у всіх буде П Т С Р. Посттравматичний стресовий розлад після травми, так? І дуже важливий акцент, що це не тільки буде у військових, це буде і у цивільних, і у дітей.
Мгм.
Ну, ми не говоримо, що це буде масово, але як ми можемо розпізнати, тобто і чим відрізняється гострий стресовий розлад, гостра стресова реакція від посттравматичного стресового розладу. Гостра стресова реакція – це тут і зараз. Ну, наприклад, може бути нервове тремтіння, тремтять руки, да?
Мгм, мгм.
Воно проходить, але тут треба буде надати допомогу. Так? Це також важливо сьогодні знати нашим слухачам, глядачам, всім українцям і не тільки українцям, як надати допомогу. Це гостра стресова реакція. Далі гострий стресовий розлад, він проходить і відбувається, от, наприклад, відбулася якась подія, ну, там, обстріли або-або, і як людина швидко реагує. Тут достатньо в більшості такої допомоги психологічної. А посттравматичний стресовий розлад – це вже розлад, це вже як захворювання, і тут, звичайно, треба допомога психіатра. Цей момент потрібно розрізняти, і ні в якому разі психолог не може працювати з П Т С Р без фахівця, психіатра або психотерапевта. Це от треба розпізнавати. Наступне, як, наприклад, цивільній людині, дружині, мамі, батькові зрозуміти, що в близької людини посттравматичний стресовий розлад. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про військового, він повернувся, і в нього почались там ночні кошмари, він погано спить спочатку. Але ці ночні кошмари можуть збільшуватись. Да? Тобто він не спить ночами, безсоння, ночні кошмари. Далі підсилюється агресія, так?
Мгм.
І ще може бути відчуження. Він каже, я не хочу говорити про війну, я не, ну, тобто не чіпайте мене.
Мгм. Угу.
Тобто, якщо, наприклад, збільшується, да, повернувся військовий, було все добре, якби він вже адаптувався, пройшло три-чотири місяці, все добре. І тут починаються такі агресії, вибухи, да, тобто більше там ночні кошмари, далі або безсоння, і взагалі він не хоче ні з ким спілкуватися. Це вже має бути дзвіночком. Чому дуже тяжко розпізнати посттравматичний стресовий розлад? Тому що проходить час, може і рік пройти, да, і потім наздогнати війна. І плюс дуже часто, коли посттравматичний стресовий розлад, людина хоче розслабитися, хоче уникнути оцих спогадів, які постійно, ці флешбеки, і вона може вживати алкоголь людина або наркотичні речовини.
Угу, угу.
І отут дуже тяжко розпізнати, чи це П Т С Р, чи це вже залежність. Да? Тобто, і питання дуже часто задають, а що в першу чергу лікувати? Звичайно, залежності, а потім посттравматичний стресовий розлад. І от фактично дуже важливо, на що звернути увагу близьким людям. Це не лише стосується військових і їх родин. Близьким людям треба бачити, наприклад, як людина реагує в подальшому. Наприклад, дитина, да, постраждала від повномасштабного вторгнення, вже живе сьогодні в Чехії, але була, наприклад, очевидцем, вона бачила, як оці вибухи, як обстріли, як це все.
Угу, угу, угу. Вибухи.
І вони переїжджають в Україну. Вони живуть в Чехії, проходить рік, дитина починає плакати, не спить, агресує, все. І тут також дуже важливо звернутися до фахівця, щоб знати, що з дитиною. Чи це може бути П Т С Р, чи, можливо, це гострий якийсь стан дитини.
Угу.
Тобто це важливі моменти, на що ми звертаємо увагу. Тобто саме важливо – це спостереження. Спостерігаємо за близькою людиною. Як змінюється її настрій, як змінюються емоції її, і як вона себе поводить. І тут ще дуже важливо можуть бути певні підсилюватися психосоматичні розлади. Там тиск і все, і все, і все. Тому потрібно на це звертати увагу.
А, я вам дуже дякую, пані Наталю. Ви сьогодні бачили наш психологічний підкаст, друзі. З вами був Костянтин, психолог, психотерапевт. Будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У мене сьогодні була в гостях Наталія Сабліна. Дякую, пані Наталя.
Дякую. Дякую за запрошення.
Дякую.